Сьогодні близько п'ятнадцятої години двадцяти хвилин ворог з населеного пункту Дубове Білгородської області Російської Федерації здійснив авіаційний обстріл міста Харкова. Під обстрілами опинилися чотири райони міста – це Київський, Слобідський, Індустріальний та Немишлянський райони. Всі п'ять влучень були е, е, скоєні ворогом в об'єкти цивільної інфраструктури. Е, е, одне влучення було, е, влучення прийшло на десятий поверх дванадцятиповерхового житлового, житлового будинку, де ми зараз поруч з ним знаходимося. Інше влучення було в приватний одноповерховий житловий будинок, це в Слобідському районі, в Київському та Немишлянському районі авіаційні бомби влучили на відкриту місцевість в парках відпочинку, де на той час перебувало багато цивільних людей, а також дітей.
Скільки людей постраждало?
На даний час нам відомо про трьох загиблих цивільних осіб. Серед них, на жаль, є одна дитина, їй чотирнадцять років. Крім того, на даний час нами встановлено тридцять п'ять осіб цивільних, які отримали різного ступеню тяжкості тілесне ушкодження. На жаль, більше двадцяти з них знаходяться у тяжкому стані.
Які руйнування будинку дванадцятиповерхового?
Ну, ви можете побачити, що е, е, близько чотирьох поверхів, верхніх поверхів, вони повністю зруйновані.